Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні обговоримо тимчасовий захист в Європі. Якщо ще недавно ми говорили і якось там думали, не думали, як це все буде, то зараз потроху вже з'являються певні версії від високопосадовців європейських країн, прем'єрів, міністрів, президентів, що вони будуть робити, які будуть дії тих чи інших країн, коли в Україні буде зупинка військових дій, коли в Україні буде мир, перемир'я, заморозка, немає різниці, як закінчиться, то будуть зміни і по тимчасовому захисту. Також обговоримо питання «Резерв плюс». В «Резерв плюс» можна буде сплатити штрафи. Зараз більш детальніше розповім. І щодо обмеження для певних іноземців на території Польщі. Теж поговоримо про цю тему, бо вона теж може зачепити українців. І про те, скільки українці щороку сплачують податків в польський бюджет. Підпишись на цей канал, це дуже важливо, і постав вподобайку. Дякую всім за вашу підтримку. В описі під відео залишу посилання на інформацію і на мій instagram, де також щоденно виходять відео на різну тему для українців за кордоном. А також я зараз викладаю відео, як буду реєструватися в «Резерв +», проходити ВЛК, тому кому це цікаво, підписуйтесь на мій instagram. Є інформація від перших лиць Чехії, чи буде надавати тимчасовий захист Чехія українцям в разі перемир'я. Як ви думаєте? Скажу так, ніхто нікого з Чехії не вижене, але продовжувати тимчасовий захист не будуть, якщо в Україні буде перемир'я. Міністр внутрішніх справ Віт Ракушан наголосив, що у разі перемир'я, яке триватиме понад 3 місяці, чи будь-який інший термін, Чехія припинить приймати нові заявки на тимчасовий захист. І цю позицію він планує озвучити в червні на Раді міністрів внутрішніх справ ЄС у Люксембурзі. Українці, які вже отримали статус тимчасового захисту, зможуть залишитися в країні ще на рік-півтора, а нові заявники, зокрема ветерани, проходитимуть стандартну процедуру отримання притулку зі суворими перевірками служб безпеки. Крім того, Чехія планує посилити правила для воз'єднання сімей. Зараз у Чехії перебуває 372-375 тисяч громадян України з тимчасовим захистом. Ну, приблизно, нехай 400 тисяч. Це третє місце в Європі. А ви знаєте, перше – це Німеччина, друге – це Польща. Німеччина теж має зараз посилену міграційну політику, і там політика притримується: ти або працюєш, а якщо не працюєш, то все одно інтегруєшся, вивчаєш мову і працюєш. Бо просто так соціалку платити не будемо, не хочемо, будемо це змінювати, і по-любому потрібно буде переходити з параграфу 24 на якийсь інший параграф.
Це не треба до якоїсь ворожки, гадалки ходити, щоб це передбачити, це точно буде. Щодо Польщі, тут теж все зрозуміло. Польща ще до сих пір не продовжила тимчасовий захист до 26-го року. Але навіть якщо Польща не продовжить цей захист, ви все одно будете легально на території Польщі без проблем. Просто наступні, хто будуть приїжджати і будуть хотіти зробити собі новий тимчасовий захист, вони цього не зможуть зробити. Вони будуть користуватися загальними вимогами, загальними правилами, які були до початку повномасштабного вторгнення. І Польща теж стимулює громадян України переходити на карти побиту, робити собі візи і тому подібне. Довгоочікувана карта PeselUkr, яка заповідалася, оголошувалася владою Польщі, поки що не діє, немає. Не знаю, що там як, нової інформації немає, на жаль. Хотів би сказати щось хорошого з цього напрямку, немає. Тільки з'явиться, я одразу розповім. Але звичайні карти побиту по роботі, будь ласка, подавайтеся. Візи робочі, будь ласка, подавайтеся. Хочете працювати по безвізу, теж можна працювати. Тобто Польща стимулює всіх, хто хоче бути в Польщі, працювати, як і всі інші країни. І так, якщо говорити загальному, то як буде перемир'я в Україні, мир, зупинка війни, то тимчасовий захист продовжуватись не буде. Це буде проблема тільки для тих, хто нові приїжджає, тільки перший раз. А для тих, хто вже є, має тимчасовий захист, в них тимчасовий захист нікуди не дінеться. Дадуть певний термін, як говорить Віт Ракушан, міністр внутрішніх справ Чехії, рік, півтора, я думаю, що це буде доступно у всіх країнах Європейського Союзу, щоб перейти або змінити статус. Я вже обговорював тему Резерв Плюс і те, що в Резерв Плюс можна буде сплатити штраф за неоновлення даних, за те, що ви не дотримуєтесь військового обліку в Україні. Була пропозиція, є законопроект, і зараз вже по новій інформації президент підписав, все добре, все працює, і мало би десь з'явитися в Резерв Плюс можливість сплатити цей штраф. Президент Володимир Зеленський підписав закон номер 43169, який спрощує процедуру притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Закон базується на проекті 12093 і запроваджує два головні нововведення: можливість оплатити штраф онлайн через Резерв Плюс і знижка 50% при добровільній та швидкій оплаті. Те, про що ми говорили скорше, вже президент підписав цей закон. Тепер не потрібно особисто з'явитися до територіального центру комплектування, навіть якщо порушення є формальним, наприклад, несвоєчасне оформлення, оновлення даних. Штраф можна буде оплатити без візиту до ТЦК. Це то саме, що я хочу оформити багатодітність, скориставшись Резерв Плюсом і не йти до ТЦК. Якщо мені це вдасться, мені не потрібно буде йти до ТЦК. Якщо ж не вдасться і щось станеться, заглючить програмка, не знаю, щось буде так або не так, то мені доведеться збирати пакет документів і йти особисто до ТЦК. Процедура виглядає таким чином. Користувач подає заяву про визначення порушення через застосунок. У системі з'являється постанова про штраф.
Людина сплачує штраф безпосередньо через застосунок за реквізитом. Після підтвердження оплати справа вважається закритою. Час покаже, як це буде на практиці діяти. Поки що ось така інформація. Ну і чекаємо, які ж то будуть з того результати. Ви знаєте, що в Польщі з 1 червня 2025 року вступають в дію нові правила щодо працевлаштування. І там є дуже цікавий пункт, який може вплинути на працевлаштування іноземців. Сподіваюся, що він не буде застосовуватись досить часто, тому що це таке досить специфічне, але можливо. І з 1 червня 2025 року в Польщі набувають чинності нові правила, які дозволять створювати списки професій, за якими іноземці не зможуть отримувати дозволи на роботу в окремих районах країни. Такі обмеження можуть бути запроваджені як на рівні уряду, так і на рівні повітів у разі різкого погіршення ситуації на ринку праці. За інформацією Міністерства праці та соціальної політики, ці списки ще не створюються і не є обов'язковими. Їх застосовуватимуть лише в умовах кризи, масових звільнень, зростання безробіття або різкого надлишку кандидатів на певні вакансії. Староста повіту зможе ініціювати створення списку обмежених професій на прохання районного управління праці. У процесі враховуються рівень безробіття, кількість вакансій, кількість зареєстрованих безробітних, наявність колективних звільнень. До списку можуть потрапити професії у таких галузях: сільське господарство, гастрономія, готельний бізнес, роздрібна торгівля, а також професії з низькими кваліфікаційними вимогами, наприклад, касири чи IT-техніки. Ось таке обмеження може бути на території Польщі вже з 1 червня, якщо буде визнано, що в цьому регіоні, в тому місті чи в тому повіті є ось така проблема, і її можна вирішити обмеженням доступу іноземців до ринку праці по таких професіях. Колишній прем'єр-міністр Польщі Марек Белька відмітив дуже важливий вплив іноземців, а в першу чергу українців, в економіку Польщі, в розвиток економіки Польщі і сплату надзвичайної кількості податків в польський бюджет. За його словами, працюючі українці щорічно сплачують до державного бюджету в Польщі приблизно 18 мільярдів злотих у вигляді податків та соціальних внесків. Белька зазначив, що хоча деякі українці отримують соціальні виплати, їхній обсяг становить лише близько 2 мільярдів злотих на рік. Таким чином, чистий внесок українських працівників до бюджету Польщі є значним. Ну, якщо 18 мінус 2, 16 мільярдів злотих просто щороку вливається в польський бюджет. Це просто так, щоб, може, хтось слухає і каже, що українці сидять на соціалці в Польщі і що поляки утримують українців, як 80-85% українців працює і поляки їх утримують. Якось смішно і фантастично, правда? Ну, але є багато таких громадян Польщі, які так думають, але вони просто не слідкують за тим, що відбувається, не дивляться на цифри, які є, і просто навіть не хочуть в це вірити. І не хочуть це визнавати. Їм краще так. Ми допомагаємо Україні, ми їх утримуємо, а вони такі невдячні.
Це звучить часто досить. Але цифри, економіка зовсім по-іншому на це дивиться і показує, що економіка Польщі дуже сильно вдячна українцям і дуже сильно в плюсі від того, що в Польщі працює порядка 2 мільйонів громадян України. Оце правда. Друзі, ось такою інформацією, такими статистичними даними я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео, не забули підписатися і втиснути вподобайку. Дякую вам за те, що ви зі мною, дякую за те, що слідкуєте. До зустрічі в наступних відео.